Миргородська міська влада ефективно співпрацює з міжнародною благодійною спільнотою. Плідна робота налагоджена і з Міжнародним благодійним фондом АІСМ. Велика вантажівка з партією гуманітарної допомоги прибула до Миргородської громади. За словами першого заступника міського голови Олександра Острянина, така підтримка неоціненна.
Ми сьогодні отримали чергову благодійну допомогу від Міжнародного благодійного фонду АІСМ, засновник якого є пан Крістіан, директором фонду в Полтавській області пані Тетяна, пані Олена і всьому персоналу ми дуже вдячні. Це для нас дуже вагомо. Сьогодні те, що нам міжнародні компанії з урахуванням таких допомог, це просто, як кажуть, ну, тільки спасибі.
Міжнародний благодійний фонд АІСМ в основному надає медичну та фармацевтичну допомогу. Однак після повномасштабного вторгнення в Україну почав доставляти гумвантажі відповідно до потреб і запитів громад.
Ліки зараз відправляємо зразу на лікарню. Це і опалювальні печі, це і електроприлади, це і засоби гігієни, це продукти харчування. Все це будемо відповідно на гуманітарному штабі розподіляти і видавати тим людям, це тимчасово переміщеним особам, це нашим громадянам.
Загалом АІСМ – одна з найбільших гуманітарних організацій в Україні, яка за підтримки мережі донорів та національних і міжнародних партнерів вирішує найгостріші проблеми, що постали перед Україною.